Дівчатка, всім величезний привіт! Вітаю в себе на каналі в новому відео. В мене знову відео про меню, про готування, а найголовніше про мотивацію на готування. Бажаю вам, щоб після перегляду мого відео ви також пішли і наготували для всієї сім'ї. Ну і як завжди, складаю меню, виписую на листочок, що мені потрібно докупити, і йду в магазин за продуктами. Так, покажу вам, що купила. Перше м'ясне покажу. Як завжди, родинна ковбаска, куряче філе сто шість гривень за дві штучки. Далі фарш домашній, пів кілограма, вісімдесят дві гривні. Далі хотіла купити ребра, в родинній ковбасці я не знайшла їх. Пішла в іншу родинну ковбаску, також не було. Тому зайшла в м'ясний ще в інший, купила ребра за дев'яносто гривень. Ось цей кусок дев'яносто гривень коштує. Звісно, я не такі ребра хотіла, шукала я не такі ребра, але знайшла такі, то буду готувати з таких. дев'яносто гривень цей кусочок. Так, далі. Так, далі супермаркет Треш-Траш у нас називається. Скупилася на чотириста чотирнадцять гривень там. Тут ось показую вам чек, ціни, але ще додатково озвучу вам ціни. Так, купила для посуду, в мене закінчився. Для посуду тридцять гривень коштує, тридцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Так, далі соєвий соус сорок вісім гривень. Це великий, чотириста сімдесят мілілітрів, по акції було. Так, я всі ціни округлюю, тому що тут дивіться, наприклад, соєвий соус, він коштував сорок сім дев'яносто дев'ять. Я буду все округлювати до круглої суми, тому що майже все дев'яносто дев'ять копійок. Так, далі сметана тридцять п'ять гривень, п'ятнадцять відсотків, триста п'ятдесят мілілітрів. Шампіньйони п'ятдесят три тридцять п'ять, ось такі досить великі. Кілограм у нас по сто чотирнадцять гривень. І ще додатково порахували ось цей пакетик за гривню, гривня двадцять. Ось такий пакет, гривня двадцять рахують. Так, далі авокадо і суміш оця. Так, авокадо, два авокадо дев'яносто чотири гривні, м'ягенькі, класні. Це на сніданок буде. По половині авокадо на день їм. На чотири сніданка. І також така мексиканська суміш, теж на сніданки. Цієї суміші, в принципі, вистачає мені на тиждень. І яйця також на сніданок. Яйця п'ятдесят гривень, а ось ця суміш п'ятдесят п'ять гривень.
Так, далі щедро соус барбекю двадцять три гривні, теж по акції був. Далі перець болгарський один, вісім гривень тридцять п'ять коштує, кілограм по сто чотирнадцять гривень. Це на салат. Петрушка, ось такий пучок, досить великий, коштує двадцять сім гривень. Масло п'ятдесят дев'ять гривень, сімдесят два і п'ять, було теж по акції. Вершки двадцять чотири гривні, десять відсотків яготинські. Так, далі фольга. Фольга тридцять сім сімдесят дев'ять, десять метрів, така від премія. Це їхня торгова марка, я так поняла. І пакети з зав'язками для сміття, тут п'ятнадцять штук, сорок гривень. Так, далі ще взяла дві мандаринки і ківі. За це заплатила п'ятдесят чотири гривні, це просто в ларьку, де продають фрукти. І все. Зараз приступаю вже до готування. Розпочинаю сьогоднішнє готування я з ребер. Ребра потрібно промити, прочистити від плівки. Потім приправи на свій смак. Я додаю сіль, перець, сухий часник та паприку. Завертаю в фольгу, так, щоб було багатенько фольги, майже два слої. І відправляю в духовку запікатися на годину, годину десять хвилин, вже в залежності від температури духовки. Відправила ребра в духовки і берусь за приготування фрикадельок. Фрикадельки готую майже як котлети. Даю фарш, цибуля, сіль, перець, часник, яйце і паніровочні сухарі. Перемішую ось такий фарш і формую кругленькі фрикадельки. Не прям такі маленькі, як на суп, чуть-чуть побільшенькі. Таку страву в мене дуже полюбляють, як підливку, як і окрему страву. Чоловік дуже любить з картоплею пюре, наверх, на, по картоплі пюре, або якусь кашу варю, також додаю, або можна просто ось так м'ясні ось ці фрикаделечки з'їсти з якимось салатиком, також буде повноцінна вечеря. Фрикадельки відправляю на розігріту пательню і обсмажую з двох сторін. Поки обсмажуються фрикадельки, чищу шампіньйони. Шампіньйони в мене цей раз дуже великі. Прочистила їх і також нарізаю скибочками, тому що потім потрібно зняти фрикадельки і закласти шампіньйонами і затушкувати спочатку шампіньйони, а потім вже все разом.
І хочу ще подякувати вам, дівчата, за ваш фідбек під минулим відео, за ваші коментарі, за ваші лайки. Дуже-дуже величезне вам дякую. Тому що якби не ви, якби не ваші лайки, ваші коментарі, в мене б не було мотивації навіть знімати відео. Попри все, я знаходжу час, рідко, але вертаюся до вас з відео. Шампіньйони обсмажились. Далі додаю туди вершкове масло, заливаю вершками і додаю фрикадельки, закриваю кришкою, тушкую під кришкою на маленькому вогні хвилин п'ятнадцять-двадцять. Паралельно вже взялася за рибні котлети, збиваю філе риби, цибулю, сіль, перець, збиваю блендером. До фрикадельок ще забула додати петрушки, додаю зараз. Далі беру, натираю одну моркву на мілку терку, це буде для рибних котлет, і також зелень тоді потрібно додати і все перемішати, додати дві столових ложки манки, перемішати і сформувати котлетки, відправити в духовку випікатися. Єдине, що, дівчата, вибачайте, рецептів тут в мене немає в цьому відео, я не буду ділитися, тому що це трошки накладно знімати таке відео і рецепти. Потрібно дуже багато часу. Це відео більше про мотивацію на готування, про ідеї, які можете наготувати і ви, можливо. Якщо вам щось сподобається з того, що я наготувала, можете собі в інтернеті пошукати рецепт. В інтернеті дуже багато різних рецептів, тому, думаю, не проблема знайти рецепт тієї чи іншої страви. Я так розкажу, як я готую, але все одно окремий рецепт поки що мені не вдається знімати. Можливо, надалі буду удосконалюватись, знімати, пробувати в якомусь іншому форматі, кожен рецепт окремо, але на це потрібно буде не дві години, як сьогодні, а цілий день. У мене поки що немає такого часу, вибачайте. Сьогодні буду мотивувати вас ось так. Так, прокоментую, що робила. Накришила шампіньйони дуже мілко, це буде на куряче філе. Зготувала соус для ребер. На соус беру чотири ложки соуса барбекю, чотири ложки соєвого соусу, одна ложка чайна меду, одна ложка чайна гірчиці. Доводжу до кипіння і обмащую ребра і заправляю, відправляю в духовку на хвилин двадцять так запікатися вже в соусі. Грибочки обсмажилися, беру куряче філе, в серединку додаю масло вершкове, роблю дирку і в серединку начиняю вершковим маслом. Беру листкове тісто, ставлю подушку з грибочків, куряче філе ціле, потім знову грибочки. Роблю ось такі, як пиріжечки великі, Швом донизу і відправляю на противень. У мене залишилося ще чуть-чуть тіста, то я ось таку сіточку зробила наверх. Потім потрібно обмастити все яйцем, якщо є кунжут, обсипати кунжутом і відправити випікатися. Так, тут вже вариться картопля, вариться перловка, паралельно готую солодке. Беру домашній яблучний сік чотириста мілілітрів, доводжу до кипіння, додаю туди дві столових ложки манки і варю хвилин приблизно п'ять до загустіння манки. Коли манка вже більш-менш густа, відправляю в міксер, збиваю міксером, поки вона не побіліє. Так як в мене сік яблучний був дуже концентрований, то вона в мене навіть кольору білого не дала, дала такий кремовий колір, але тим не менш це на смак, думаю, воно не впливає. Так, і відправляю стаканчики в холодильник на декілька годин. Картопля зварилася, додаю вершкове масло, молоко та збиваю все міксером. Тут в мене в холодильнику ще був кусочок айсберга і також взяла перчик. Думала, просто перець сьогодні буде свіжий, але потрібно цей айсберг порізати, з'їсти. Тут нічого такого, просто айсберг, перець, перець болгарський, сіль, перець, приправа і оливкова олія. І все. Так, я закінчила вже з готуванням. У мене на це все пішло біля двох годин часу. Наготувала картопляне пюре, перловку, компот з чорниці, салат ось цей свіжий, що показала вам, солодке, рибні котлети, фрикадельки в соусі з вершками, ребра та куряче філе в тісті. Це все ми будемо їсти як вдома, так і брати обіди на роботу.
Так, покажу поближче картопляне пюре, воно повітряне, тому що я збивала його міксером і додавала багато молока. Фрикадельки з соусом класні, так само вершки є, соус з вершків. Фрикадельки мають часниковий трошки смак з шампіньйонами. Це ми будемо сьогодні ввечері їсти картоплю, фрикадельки і свіжий салат. Завтра на роботу будемо брати картоплю також і рибні котлетки. Ось такі вони всередині. Так, далі потім в нас буде перловка також з цим соусом. Його тут дуже багато, дівчата, ось дивіться. Багато вершкового соусу. На три рази нам точно вистачить. Так, салат айсберг навіть показувати не буду, знаєте. Так, ребра, дівчата, дивіться зблизька, які вони неймовірно смачні. Дуже рекомендую вам попробувати їх. Так, ребра ось такі. І також ось це куряче філе.
Так, що я кажу? Телефонні дзвінки в мене сьогодні, я не знаю. Далі, ось це куряче філе в тісті. Дуже класно, дівчата. Тут вершкове масло протекло. Його розігріти і супер. Це просто я розрізала, щоб вам показати, а також як я його подаю. Я його подаю на тарілку ось так, половинкою. І тут трішки гарніру даю, наприклад, в мене буде або перловка, перловка буде, це точно. І салат якийсь зроблю свіжий. Або з капусти, або якийсь свіжий прям суміш салату куплю, щось таке. Так, смакота. Дуже смачно і класно. Далі покажу вам ось цей мус. Ось так він виглядає. Незвично. Я б не сказала, що це прям вау, хто зна що. Ну так, незвично. Перший раз я його готувала, побачила рецепт в інтернеті. Незвично, смачно, але я не знаю. Щось десь колись приготувати так, але щоб прям сказати супер вау, ні. Дякую за перегляд і чекаю вас в наступному відео.